Вітаю вас! Сьогоднішній наш майстер-клас буде присвячений техніці мокрого валяння. За допомогою цієї техніки ми будемо сьогодні створювати намисто. Для валяння намиста нам потрібно такі матеріали: вовна, меринос або гребінна стрічка вісімнадцять двадцять один мікрон, колір на ваш вибір, намистини будь-якого кольору та розміру, стрічка репсова, ширина нуль п'ять один сантиметр, довжина вісімдесят сантиметрів, голка велика, як в народі кажуть, циганка, ножиці, також мильний розчин і ємність з теплою водою для ополіскування, рукавички нітрилові, крем для рук та рушничок. Починаємо робити наші намистинки. Для цього беремо вовну і її кінці прикладаємо до кінчиків наших чотирьох пальців правої руки. Подушечками долоні ми притискаємо. Ліву ж руку ми кладемо якнайдалі від правої. Починаємо витягувати пасма один за одним, викладаючи на столі. Для намистинки мені потрібно чотири таких пасма. І так, зверніть увагу, що з однієї сторони пасма, де ми відривали коротенькі хвостики, з іншого боку довгі. Повертаємо до себе коротенькими пасмочками, хвостиками, ми починаємо звертати нашу кульку. Потрібно звертати якнайщільніше для того, щоб кулька в нас вийшла гарна. Боки ж цього пасма ми загинаємо до центру. Так, стараємося якнайкраще, якнайщільніше. Так, залишились у нас кінчики, ми їх обмотуємо кругом нашої кульки. О. Так, кулька у нас готова. Тепер нам її потрібно занурити у мильний розчин, віджати. О, так, обережно. І ніжними коловими рухами, ледь доторкаючись до кульки, ми починаємо її звалювати. Процес валяння триває від двох до п'яти хвилин. Якщо у вас на руках з'явилося багато піни, ви мож-, маєте можливість витерти просто об наш рушничок. Для цього він і готова сформована намистина повинна бути щільною. Волосини її ми не можемо витягнути, вони відразу ж відриваються. Вона щільно зваляна. Ось показую вам кулька, яка ще потрібно доваляти. Готові намистинки ми ополіскуємо в ємності з теплою водою, віджимаємо.
Та просушуємо за допомогою рушничка. Щоб збільшити вашу намистинку до того розміру, який вам потрібно, можна доповнювати пасмами нашу кульку. Відщипнули пасмо, огорнули її, наче обмотали, і також в мильний розчин і скатуємо. Качаємо до тих пір, збільшимо, який розмір вам потрібно. От я зробила такого розміру, трішечки дві кульки меншого і ще меншого. Маючи необхідну кількість намистинок, ми переходимо до створення моделі нашого намиста, використовуючи бусинки різного кольору та розміру та намистини з вовни. Потім ми за допомогою голки нанизуємо на стрічку наші намистинки. Ось ми натягнули всі наші бусинки. Далі нам потрібно зафіксувати вузликом, для того, щоб бусинки не сповзали з нашої стрічечки. Ось так. Все, наш виріб готовий. Ось наш виріб готовий. Після того, як ви його створили, для тих, хто не працював у рукавичках, наприклад, я без них, обов'язково потрібно змастити ваші руки кремом. Ось таке чудове намисто сьогодні вийшло у мене. Також за допомогою мокрого валяння я створила для себе і сережечки. Я бажаю вам натхнення у створенні вашого намиста. Не бійтеся фантазувати, доповнювати різними намистинками, декорувати ваші намистиночки бісером, і все у вас вийде.